Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео. Також хочу вам повідомити, що я запустив свій телеграм-канал, тому буду дуже радий тебе там бачити. Також саме в телеграмі я скоро розпочну проводити розіграші різних призів. Експериментальне обладнання для всіх. Кожен з нас безкоштовно може отримати партію власного обладнання для першого тесту на своїх машинах вже з двадцятого січня. Що ж для цього потрібно, запитаєте ви, а все максимально просто. Потрібно двадцятого січня зайти в гру та отримати свій приз у вигляді двох систем керування вогнем, двох систем підвищення рухливості і два комплекса поліпшення живучості та сімсот компонентів для їх налагодження. Компоненти – це нова сутність в грі, яка буде служити для поліпшення рівня нового обладнання. Також кожного дня протягом семи днів ви будете отримувати бойове завдання з умовою нанести дві тисячі п'ятсот одиниць шкоди у випадкових боях з обмеженням один раз на добу. І того за виконання кожного дня можна отримати загалом ще тисячу чотириста компонентів для коригування обладнання. Це обладнання можна прокачувати двічі. Підняття на другий рівень коштує чотириста компонентів, а підняття на третій рівень ще дві тисячі. Отже, стає зрозуміло, що нам не вистачає компонентів для того, щоб викачати хоча б один максимальний рівень. Wargaming за що? Отже, буде потрібно розбирати певне експериментальне обладнання, яке ти думаєш тобі не знадобиться, і перероблювати його в компоненти. Саме це і є другий варіант, як добути ресурси. А кількість компонентів, які можна добути з обладнання першого рівня, це всього сто одиниць. Тому потрібно буде чекати наступних подій для грінду ресурсів. В дві тисячі двадцять третьому році буде багато можливостей для отримання експериментального обладнання. Про його продажу поки річ не йде зовсім, тому потрібно заходити і брати те, що зараз дають. Наступна подія, за яку можна буде отримати обладнання, це сталевий мисливець, що стартане вже на початку лютого. Та багато іншого. Впевнений, що нове обладнання буде і в наступній бойовій перепустці, і в наступі. А зараз знайомство зі спонсором цього відео. Друже, в кожного з нас є свій улюблений танк, граючи на якому ти можеш робити фантастичні результати. Але щоб досягнути найкращих результатів, потрібно вдома мати потужну ігрову машину, адже багато геймерів просто не можуть повністю розкрити свій потенціал без гідного ігрового обладнання. Настав час втілювати мрії у життя з ігровими ноутбуками Dream Machines. Дозвольте собі гру найвищої якості з максимальною деталізацією та спокійною гладкістю геймплею. Потужні відеокарти, процесори, все це в ноутбуках твоєї мрії. Зроби крок у майбутнє геймінгу, переверши інших та грай на максимумі своїх можливостей разом з Dream Machines.
Коротко про саме обладнання. Хто пропустив відео, які я робив раніше. Експериментальне обладнання – це обладнання, що має в собі об'єднання кількох різних звичних для нас обладнань. Для прикладу, система підвищення рухливості – це турбіна плюс поворотні механізми. Комплекс поліпшення живучості – це загартована броня плюс компоновка. І остання система керування вогнем – це приводи наводки та стабілізатор. Також це обладнання можна бустити додатково, якщо встановлювати в другий слот відповідний тип звичайного обладнання. Що головне, це те, що основний бонус експериментального обладнання має основні та додаткові бонуси. Основний бонус відображено в першому параметрі. Якщо це бонус від турбача, то встановити аналогічний звичайний турбонагнітач не вийде, щоб забустити експериментальний. Також до комплексу поліпшення живучості не встановиш загартовування. Додатковий бонус може з'являтися лише від інших видів обладнання з другого і третього слотів. Тобто систему підвищення рухливості можна скомпонувати з поліпшеними механізмами повороту. І ці бонуси вже скомпонуються, і танк буде обертатися швидше, чим інша машина з просто встановленими механізмами повороту. А що по трейдину? З'явилася інформація, що в кінці січня або на початку лютого, думаю, це може бути якось пов'язано з режимом сталевого мисливця, нам підвезуть оновлений трейд-ін. Тому хто давно очікував, до цього залишилось зовсім трохи часу. Чекаємо подальшу інфу з оновленим списком танків на заміну, а то хочеться чогось нового. Для прикладу, чому б не додати в цей трейд-ін Скорпіона G, який вже безліч разів потрапляв на продаж. Хоча, можливо, відміна новорічного календаря саме з цим і пов'язана, що нам в новий гараж обміну завезуть багато нової техніки, яку цього року не вдалося купити за голду. Тож чекаємо. І коротко про дропси. двадцять першого та двадцять другого січня буде проходити фінал турніру wot сім. Дивитися турнір можна на офіційних каналах Twitch від Wargaming. І головне, що я бачу, це те, що не україномовного коментатора перенесли з вкладки україномовний на російськомовного. Тепер ніби ніяких помилок. Отже, будуть активні дропси. За дев'яносто хвилин перегляду три деколя тигр, за ще сто п'ятдесят хвилин три ремки, три вогнегасники та три аптечки. Ну і тільки двадцять другого січня за двісті сорок хвилин перегляду можна отримати два де стиль «Сила духу». Нагороди не скажу, що дійсно цікаві, але кому потрібен стиль, то вперед. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Став вподобайку та підписуйся на канал, давай розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!